Гарного зимового дня, малята! Сьогодні пропоную вивчити віршик до свята. Святий Миколай. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято. Давай повторимо разом. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято. Давай повторимо разом ще. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято. Молодці! Ви чемними були у цьому році, тож очікуйте гостинців від Святого Миколая. Дякую вам, що були разом зі мною.